Сьогодні ми знаходимось на борту такого чудового самольоту, як Toyota. А точніше, у нас сьогодні четвертий равчик на огляду. Автівка у нас 16 року на 2-літровому бензині. Маємо ось таке чудове по салону мультикермо, на якому знаходиться керування інформацією на бортовому комп'ютері, управління дзвіночками, мультимедіа, повний електропакет, центральний замочок, блокування і відкривання вікон, електрорегулювання дзеркал, коректор фар. Також у нас тут є вписаний газик четвертого покоління. Нагадаю, що у нас автівка 16 року. На центральній консолі зверху у нас є перші дефектори повітря, ось така у нас невеличка панель, на якій показуються пристігнуті ремені, знаходиться управління аварійним сигналом, мультимедійка, як я вже й показував, грає дуже добре у нас. Стоїть у нас тут кондиціонерчик. Під низом під цим всім у нас знаходиться екорежим або ж спорт, підігрівчики або охолодження сидінь передніх. Ось так от нас зустрічає салончик. До речі, забув сказати, він у нас тут повністю текстильний, в гарному стані, дуже м'якенький на відчуття. Підлокітничок з двома підстаканниками. Доволі зручний, м'якенький. Мені подобається. І зафікси. Позаду автомобіль виглядає у нас ось таким чином. Є доволі цікава оптика, рестайлінгова. Нагадуємо, що у нас тут Toyota RAV4, тут поличка, куди можна поскладати власні речі. Її можна відкинути і прибрати за бажанням. Є у нас докаточка, ось такий чудовий сірий колір. Диски у нас тойотовські, оригінальні, на доволі гарній всесезонній гумі. Тому, друзі, хто шукає надійний кросовер за приємною ціною, прошу зверніть увагу на цей чудовий автомобіль, який знаходиться у нас на майданчику, на автопойнті в селі Білогородка, Софіївська, 19. Приїжджайте, будемо чекати, зробимо будь-які перевірки і зможете придбати собі цей чудовий автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.